Привіт, друзі! Сьогодні 14 грудня, і у нас випав перший цієї зими сніг. Випав він вранці о 5 годині і йшов майже до обіду. Була мінусова температура, тому він лежав. Зараз вже плюс 1 градус і йде дощ. Сніг розтаяв. Ну, перший сніг завжди розтає, недовго лежить, випаде, полежить, розтає. А ми, звісно, чекаємо на цвітіння орхідей, ждемо нові бутони, нові квітконоси. Квітконосів є достатньо. Не тільки нові квітконоси, а й розбуджені бруньки на старих квітконосах. Ось, наприклад, як тут. Доглядаємо за своїми орхідеями, підживлюємо їх повною дозою добрива, так як квітучих немає майже. І чекаємо весни. Тоді вже будуть орхідеї квітнуть на повну силу.